Дуже важливо, що ми нарешті до них прийшли, оскільки шкода, що в суспільстві цих цифр не було, наприклад, 2008 року, коли ми мали якраз можливість вступити до НАТО і мати можливість ухвалення, точніше ПДЧ НАТО. І тоді, я думаю, ці цифри, якби ми мали на той час, були б більш такою підтримкою для того, щоб наші союзники тоді нам надали відповідне ПДЧ. Але прекрасно, що вони є зараз. Це ще раз свідчить про те, що наше суспільство прекрасно усвідомлює реалії, які є зараз в країні. Ця війна, яка триває, тобто пропаганда Російської Федерації, яка намагається продовжувати впливати і на внутрішню нашу, фактично порядок денний, який є в країні, і на наших партнерів, і ззовні по різним, як є, ми читаємо в західних новинах про те, що Україна там готова, точніше НАТО готове, можливо, під якимось соусом розглядати перемовини з обміном території, хоча потім ми почули, і це дуже важливо, офіційне спростування. Тому наша така спільна позиція, наша спільна дія ЗСУ та дипломатичного корпусу про те, що зараз Україна і на офіційному рівні чітко озвучує, що ми розглядаємо виключно повернення кордонів до 91-го року, в суспільстві має такий самий чіткий відгук.